Привіт, мої друзі! Я замовляю собі щитки з Леокапу, нам дала сертифікат і там була знижка. Зараз подивимося, як щитки виглядають. Ви хочете знати, хто виробник? Виробник Глибокий, тут його ім'я. А з якої компанії я замовив в інстаграмі? Тут. Зараз відкриємо щитки. Тут навіть спереду є фотка моя. Ого, як класно! Я, звісно, вибрав маленькі, бо в них дуже зручно грати і багато футболістів маленьких грають. Я вибрав свою фотку, як на турнірі був перше місце зайняв, і хрестик Бога. Щоб, ну, звісно, щоб в мене було удачі на кожній грі, на кожній турнір. І мені дуже зручно в них і грати. І я дуже дякую ним, Масліку і Глибокому. Па-па, мої друзі!